Вітаю вас на каналі Пульмохаб. Мене звати Віталій Побережець, я лікар-пульмонолог, і сьогодні ми поговоримо про меш-небулайзери. Меш-небулайзер – це небулайзер, який використовує вібруючу сітку для створення аерозолю необхідного розміру. Перевагами меш-небулайзера є його значна автономність та портативність, а ви ви завжди можете його взяти з собою у дорогу, він тихий, не створює шуму і може зарядитися навіть від пауербенку. Для того, щоб використати меш-небулайзер, перш за все, переконайтеся, що він заряджений, або приєднайте його до джерела живлення. Після чого зніміть кришку та розмістіть необхідну кількість лікарського препарату у верхню частину небулайзера. Закрийте кришку та оберіть, як саме ви будете здійснювати інгаляцію: за допомогою загубника або за допомогою маски. Приєднайте загубник до верхньої частини розпилювача та натисніть кнопку. Небулайзер готовий до використання.